Готовив КАМАЗа їхати на техобслуживання. І лампочки міняв, завів. І в 10-й годині був прильот. Упав, подивився, пальці тіліпаються, почав іти сюди, тут теж упав у воду. Скору визивали, ну, медсестри приїхали, кололи щось, зразу на Ізюм поїхав. Відкритий перелом, фіксація і ампутація чотирьох з ладошкою і ладошками. Ну і поранення, і живот поранення, селезенку вирізали, прямо кишка стому поставили. Ну і по ногам там, по плечам. Казали, що в рубашці родився. Дуже тяжолі ранення і думали, що не виживе. Осколки є возле серця, ну ніхто їх не достає. Та й в ногах, і в тазі є осколків багато. Ну, сказали, доставати не будуть. Ну, вроді би, як не загрожують вони життю. Що можу, то обід привезти, то ще щось, ну таке.
А їздите, да, вже за кермом?
Трохи учимося. Привикаємо до нового життя. Страшно. Ну, як ти казав, улюблена справа і сидіть ще хуже. Щось робимо потихеньку.
Не проси дощу, а проси урожаю. Що буде? Ще тільки 7 листочків. Яка буде вона? Вона вже должна бути по коліна і чуть ли не по пояс все время, і тільки 7 листочків. Так що що буде? А в нас тут таке, що ні дощу немає, і жара страшна. Чи буде, ще виросте, ще дадуть убрати. Щоб щось їздити по полю, треба було б пройти це все, щоб не боятися і їхати. Це ми піднімали, складали в кучу, тоді їздили, собирали, вивозили. Градіни всі покопали, вони такі на глибині 1,5 метра. Тому що якщо його зараз зариє, а потім воно все одно земля його витягне, треба копати. Так що ми копали. Зразу там біля села ми неділі дві 10 гектар копали. Почти що кожна воронка і почти що кожна копалась. Ну, які вони зараз? Підтримки, які вони зараз. Дотації, як сказав, що ти з Донецької області, то навіть іноді з тобою не хочуть і балакати. Як оця бочка стоїть 57 тисяч, а щоб привезти її, стоїть 30 тисяч. Тому що сюди їхати. І хазяйство, і сараї, і все, все, все ж побите. І все ж строїлося, як той казав, своїми руками, ніхто і копійки не дав. І ніхто і нікого не нанімали. Все своїми руками робилося. 300 тонн семечок згоріло, та і все. Я казав, попробуй її запали, а воно, кажеться, і пшениця горить, все горить. І жито було у нас, прильот був, горіло, ми, не знаю, та зілів 8 вивезли на мусор. Пшениця доспіла, як не вимерзла, так може спалять, все ж може бути. Щось прилетить, загориться, що ти?
Дуже важко.
Як у нас прилетіло, взагалі нічого не було чути. Понимаєте, просто хлопок і все. Хлопок. Ми з сином були на порогі, збиралися йти до Віталіка, а в нас посипалась штукатурка, все, ми не поняли спочатку, а тоді що то раз син кричить, що з папою щось, і все. Тут пострадали і в основному, ну, в нас повилітали таке двері, будемо так казати. Двері, вікна в нас були відкриті, то повезло, що воно не так. З 91-го, по-моєму, року фермерство. Ми займаємося обробітком землі, орендуємо паї у людей і обробляємо землю.
А що вирощуєте зараз?
Зараз, спасибо, нам дали кукурузу, ФАО нам дали кукурузу, це хлопці посіяли. Якби тільки нам давали працювати. Ми з удовольствием, це наша життя, ми тут живемо, це наша, ну, ми так, ну, наша праця, це ми цим живемо. Так що 500 гектар.
А скільки землі в обробітку? А що кажуть, у вас в хаті жили?
Так, жили, жили. На Viber нам прислали відео, яке виставляли ж, мабуть, окупанти, і ми побачили <laughs> наш рідний двір там. Ну, <laughs> те залишили, як і кругом, да. Чистота в переносному смислі слова, все, да. Ну, жили, люди жили, які, я не знаю, що вони там, нічого не бачили, мабуть, чи, ну, я не знаю. Ну, як і кругом усе поставляли. Ну, нічого, головне, щоб ми лиш би вдома, лиш би був мир і спокій, і ми согласні прибирати і все робити, лиш би не літали і не стріляли. Позабирали і техніку, і телевізори, і матраси, і посуду. Навіть мої дві курточки забрали. <laughs> Зимні, які я оставила, не брала, бо вже була весна. Ми виїжджали, повірте, ну, немає плана Б. Просто ми надіємося, віримо в наших хлопців, в нашу перемогу і що ми залишимось тут, вдома, і ніде ми не будемо їхати.